Привіт! У цьому відео я покажу вам, як за допомогою Photoshop змінити розмір великої кількості фотографій. Я підготував декілька картинок, давайте зайдемо у властивості будь-якої і подивимось її розмір. дві тисячі дев'ятсот дванадцять на чотири тисячі двісті вісімдесят шість. Спочатку нам треба навчити Photoshop зменшувати файли. Тому відкриваємо картинку в Photoshop і переходимо в меню вікно «Дії». Зараз нам треба створити дію, яка буде зменшувати картинку. Для цього в нижній панелі вікна дії знаходимо кнопку з плюсом «Створити нову дію» і натискаємо її. Задамо цій дії зрозумілу назву тисяча пікселів по довгій стороні. І натиснемо кнопку «Записати». В нижній панелі загорілася червона кнопка. Це означає, що все, що ми будемо робити надалі, буде записуватися у створену дію. Переходимо у меню «Зображення», «Розмір зображення». Змінюємо значення висоти на тисячу пікселів. Так як висота і ширина пов'язані між собою, то ширина зміниться автоматично. Натискаємо ОК. Все, зображення змінило свій розмір і ми можемо закінчити запис. Знаходимо в нижній панелі вікна дії кнопку «Завершити запис», вона стоїть перша в цій панелі, і натискаємо її. Все, дія готова і ми можемо закрити фотографію. Закриваємо її без збереження. Тепер створимо теку, в яку потраплять фотографії, які ми змінимо розмір. Я створю її прямо в теці з фотографіями. Вертаємось в Photoshop і йдемо у меню «Файл», «Автоматизація», «Пакетна обробка». Перед нами відкривається вікно пакетної обробки. Воно розділено на дві частини. В лівій частині знаходяться налаштування пакетної обробки і вихідні дані. Правіше – налаштування кінцевого результату. У параметрі «Дія» знаходиться або остання використана, або остання записана дія. Так як свою дію ми щойно створили, вона потрапила туди автоматично. Якщо це не так, то знайдіть у випадаючому списку щойно створену дію і оберіть її. Далі нам потрібно обрати джерело файлів. Я обираю джерело як тека і обираю теку, в якій знаходяться мої фотографії. Правіше як ціль вказую теж теку. Обираю теку, яку я створив для змінених файлів.
Все, джерело і цілі обрано. Тепер нам достатньо нажати ОК і почекати, поки Photoshop обробить фотографії. Все. Відкриваємо цільову теку і бачимо, що в ній з'явилися файли. Вертаємось в початкову теку і дивимось параметри першого файлу. Тепер заходимо у теку зі зміненими файлами і дивимось параметри першого файлу там. Як бачите, висота у нього тисяча пікселів. Також, як і у будь-якого файла, що є у цій теці. Зверніть увагу, всі картинки в моєму прикладі вертикально направлені, або, як ще кажуть, мають книжкову орієнтацію. Висота у таких фото є довгою стороною. Якщо б у цій теці знаходились горизонтальні фотографії або пейзажної орієнтації, то пакетна обробка все одно змінила б їх висоту. Для того, щоб змінювати до такого ж розміру пейзажні знімки, треба створити ще одну дію, але при запису задавати не висоту, а ширину фотографії.